Напередодні росіяни знову обстріляли Нікополь. П'ятеро людей постраждали, одна жінка загинула. Детальніше про ситуацію в місті зараз поговоримо із головою Нікопольської районної військової адміністрації Євгеном Євтушенком. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, Яна.
Як перша половина дня проходить? Так.
Я би хотів зробити акцент такий, що обстрілюють не тільки місто Нікополь, так, воно обстріляно більше, ніж інші території, але минулого дня і цього ранку вже обстріляно і місто Марганець, і Червоногригорівську громаду, села. Тобто обстріли йдуть по всій береговій лінії фактично.
Дякую так вам за це уточнення. Внаслідок сьогоднішніх уже обстрілів у передмісті Нікополя в районі, які є руйнування і чи є жертви?
Ну, на щастя, зранку жертв немає. Ми, скажімо так, намагаємося попереджати людей про цю небезпеку і щоб вони завчасно залишали свої території. Наскільки ми це можемо робити, звісно, бо, знаєте, нам ворог не повідомляє про свої плани, тільки маючи якісь такі там ознаки, скажімо, ми повідомляємо людей. Є руйнування житлової інфраструктури, є руйнування комунальних мереж, мережі електрогазопостачання. Такі руйнування у нас є на сьогоднішній день. Вчора у нас, окрім нічних обстрілів, які вже стали сумною традицією, у нас були і денні обстріли. Вчора вдень обстріляна, знову ж таки, територія Марганецької громади, Червоногригорівської громади і міста Нікополь. Тобто обстріли стали, знаєте, ну, сумною якоюсь буденністю війни. Дуже таке, от знаєте, недобра ситуація, недобрий, на мою думку, знак, що на вихідних росіяни застосували по території Марганецької громади ракети С-300. Це ракети, вони сконструйовані для враження повітряних цілей, але їх переробляють для враження саме наземних цілей. І таких декілька ракет ми знайшли на нашій території, на території міста Марганець.
А у вас є пояснення, для чого вони це роблять? Для чого вони використовують нетипову зброю для обстрілу міста?
Ви знаєте, тут пояснення тільки одне – терор. Терор, тобто Російською Федерацією здійснюється системний терор всього населення прибережної території. Це стосується і міських, і сільських територій, і оці обстріли і нічні, і денні, які вже стають, ну, майже, знаєте, як по графіку. Крім терору і руйнування цивільної інфраструктури, загиблих і поранених цивільних людей, вони військової логіки під собою не мають. Тобто вони не вражають військові об'єкти, вони не воюють там з комбатантами, з нашою армією, з нашими іншими силами. Вони саме обстрілюють цивільне населення.
Нікополь знаходиться по інший берег Дніпра від Енергодара. Міста фактично один напроти одного. Нікопольський район, Енергодарський район, просто по різні боки річки. Так? У випадку аварії на Запорізькій атомній електростанції, який є план у Нікополі і у районі?
Ну, я перше хотів би почати, що це дуже небезпечні ігрища, коли у нас найбільша електростанція в Європі, атомна електростанція, захоплена російськими військами, і на території атомної станції базується і військова техніка, і боєприпаси, і звідти ж, з території охолоджувачів, наприклад, біля реакторів, з прилеглої території здійснюються обстріли. Ну, тобто більшого дикунства в 22 столітті, мабуть, бачити важко. Але вони це роблять. Так, розуміючи ці ризики і ризики можливої техногенної катастрофи, і, до речі, я хотів би зауважити, що той колектив, який там працює в умовах, там, знаєте, фізичних погроз і психологічних погроз, він тримає цю станцію, тримає ситуацію на сьогоднішній день. Звісно, спільно з обласною державною адміністрацією, зараз військовою адміністрацією, ми готуємо плани на можливу евакуацію людей з 50-кілометрової зони.
Чи є у Нікополі запаси специфічних ліків, того ж калію йодиду, на випадок аварії на ЗАЕС?
Так, Нікополь має ці запаси. Ці питання забезпечення засобами індивідуального захисту, калієм йодидом, опікувалось місцеве самоврядування, і майже на кожній території ці питання були закриті там, де цього не вистачало. Вже на сьогодні ці ліки надані обласною державною адміністрацією. Тобто ми маємо вже скомплектований такий, скажімо, тривожний чемоданчик для кожного жителя, який, ну, розуміючи, що є загроза, буде ці ліки вживати і використовувати засоби індивідуального захисту.
Будемо дуже сподіватися, що не доведеться розпаковувати цей чемоданчик і використовувати ліки, які необхідні у разі ядерної аварії. Дякую вам дуже. Євген Євтушенко, голова Нікопольської районної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. І далі я передаю слово у студію.